Днями відбулися чергові два засідання щодо звільнення близько 20 працівників комунального підприємства «Полтавська міська шляхово-експлуатаційна дільниця». Одне з них завершилося задоволенням позову одного звільненого працівника і підтвердженням того, що звільнення відбулося незаконно та безпідставно. Самі працівники та громадськість, яка їх підтримує, впевнені, що це рішення допоможе та пришвидшить вирішення інших таких самих справ.
Я думаю, що будем дальше так отстаювать і боротися с помощью наших і народних депутатів, і представників і громадської, і майдану, і всіх будем боротися за востановление людей на роботах, тому що людей повиганяли, працювати нікому, і людей оставили без средств на существованіє, так сказать.
Народний депутат України Сергій Каплін, який від самого початку підтримував та допомагав звільненим працівникам, наголошує на тому, що тепер є прецедент, а тому в аналогічних справах повинні прийняти аналогічні рішення. Інакше можна бути впевненим у корумпованості судді.
Але я переконаний в тому, що ситуація в країні склалась таким чином, що жодна суддя не підставить свою голову під гільйотину люстрації і гільйотину відповідальності перед полтавською громадою, адже ви бачите, що ми посилили в рази свою пильність за усіма без винятку суддівськими рішеннями і будемо тільки збільшувати цю увагу.
Підтримує незаконно звільнених і депутат міської ради Олександр Шамота. Він певен, що людей поновлять на місцях і справедливість буде встановлена. Для цього він закликає суддів бути чесними, неупередженими та виносити рішення лише згідно букви закону.
Сьогодні вже є перші результати, є перше рішення, яке визнало незаконним рішення керівництвом ШЕД щодо звільнення людей. Це перша справа, яка була винесена на користь працівників ШЕД. І я думаю, що майбутні також будуть розглянуті і судом, і винесені ті рішення, які згідно закону повинні бути винесені.
Наступні засідання мають відбутися наприкінці листопада.